Ого! Ого! Доброго вечора.
Вітання вам з Хогвартсу.
А є мої підписники?
Є!
Ага, один, два, три, три і чотири. Чотири, а п'ять. П'ять, вау, супер. Ну, тримай. І тобі браслетик. Забув підняти. Все, тримай, це тобі. Будь ласка.
Ось таке.
Вау.
Сьогодні ми будемо варити з оченятками, з павучками. Діти будуть варити таке зілля.
Класно. А ну можна так руку тобі?
Можна.
Ого! Ого! Клас.
Ще буде солодка вата, фотозона, у нас аквагрим, у нас діти малювали.
Та й?
Звертайтеся до нас, і взагалі ми дуже раді, що у нас є наші клієнти. Ми запрошуємо в ресторан «Миргород», вони дуже класні дівчата, вони вміють зробити отаку красу дуже-дуже швидко і дуже круто. Так що не забувайте про ресторан «Миргород» і про нас. Солодка вата не просто, а отака кольорова буде червона.
Мгм.
Червона, кровава, і буде ще неонова дискотека. Але трішки пізніше, бо в нас на три години свято по часу буде е, продовжуватись три години. Ну, і ресторан «Миргород», бачите, як заморочився. У нас навіть павучки, все зроблено, е, піца, все зроблено в такому стилі Хеллоуін.
М.
Да, так що у нас все гарно тут.
Я...
Я тобі...
О, диви дискотека, диви яка. А, давай потанцюємо, давай.
Давай.
Сейчас буде.
Як ми там. Так що ми можемо влаштовувати свята, і до нас обов'язково потрібно звертатися, якщо хочеться класного професійного свята.
Ще череп, ще гарбуз.
Можна череп?
Череп?
Є шляпка відьми.